Вітаємо усіх, UAGeek неймовірно вдячні ЗСУ, що ми пережили цей рік, а з вами Богдан і це новини фантастики і мальописів від власне UAGeek. Видавництво Мольфар Комікс на тому тижні не тільки представило нову книгу серії World of Warcraft, але й нарешті повернулося до нових видань із всесвіту Warhammer. По-перше, видавництво відкрило передзамовлення на книгу «Ночевісник» із серії Warhammer 40 тисяч. Це історія Уріеля Вентріса, нового капітана 4-ї роти ультрамаринів, котрий отримує наказ встановити порядок на планеті Павоніс, що потерпає від набігів ельдарів і міжусобної боротьби. Розплутуючи складне плетиво політичних інтриг, ультрамарини змушені кинути виклик не лише заколотникам та мерзенним чужинцям, але й прадавньому злу, що загрожує існуванню всієї планети. По-друге, мольфари розпочали передпродаж на книгу «Упироборець» із серії Warhammer Вік Сигмара. Ця історія відбувається у переродженому світі Warhammer Fantasy. Готрек Гурнісон продовжує пошуки бога смерті. Його клятви обернулися попелом разом зі зниклим світом, але лють не згасає. У товаристві Маланет Відьминого меча Готрек відправляється глибоко в нетрі краю смерті. Чи знайде він спосіб дістатися до невмирущого короля, чи назавжди залишиться у потойбіччі? По-третє, мольфари показали українську обкладинку книги «Маллеус», другої частини трилогії про Айзенгорна. Попереднє замовлення планується на другу половину квітня. Але і це не все. Наші чарівники показали також обкладинку лорбуку світ гри Diablo, передзамовлення на який планується тоді ж, коли і Маллеус. Видавництво «Жорж» оголосило, що у квітні має вийти «Полум'яний бог», завершальна книга епічної трилогії Ребекки Кван «Макова війна». Після подій попередньої книги «Республіка Дракона» Жень розуміє, що справжня сила імперії в руках мільйонів простих людей, які прагнуть помсти, а її шанують як богиню-спасительку. Її сила і вплив зростають, але як довго вона зможе опиратися п'янкому голосу Фенікса, котрий підбурює спалити все навколо. Також планується додрук перших двох книг, які мають вийти водночас із третьою. Видавництво «Ранок» готує до друку дві нові книги з дитячої серії «Когтій», власне, про пригоди Когта Когтія, за сумісництвом імператора-вигнанця з планети Лоуток та, власне, його людського друга Раджа. У книзі «Прибуття космічного пса» величному коту доведеться зіткнутися з агентом-собакою, який прагне поставити Когтія перед обличчям правосуддя. А у «Ціль Земля» Когтій вирішує нарешті завоювати землю, однак сусідка Раджа починає щось підозрювати. Також «Ранок» планує видання «Привида під стріхою», другої книги дитячої серії «Бібліотека з привидами», в якій примара Каз разом зі здатною бачити привидів Клер відкривають детективну агенцію, щоб знайти втрачену родину Каза.
Видавництво KM Books готує до видання третю книгу серії «Вигин коси» Ніла Шустермана під назвою «Подзвін». У світі без голоду та хвороб, без воєн та злиднів минуло 3 роки після трагічних подій. Навколо Грейсона Толівера фанатики формують погано контрольований культ, а Роберт Годдард проголосив себе верховним клинком Мідмерики і намагається перекроїти світ на свій смак. Після видання Гастроноґік наша ідея вирішили не зупинятися і анонсували Гастроноґік Аніме. Французький кухар-гік Тібо Віланова створив кулінарну книгу, яка містить 40 рецептів, що ідеально пасують до аніме, наявного у переліку обов'язково до перегляду. Які рецепти пасують до класу вбивць, Дорохедоро, One Piece, Сталевого алхіміка, Токійських месників, Наруто тощо. Зовсім скоро дізнаємося, має вийти у березні. Також наша ідея поділилася планами на видання манги у березні. Видавництво готує до друку перший том науково-фантастичного сурвайву «Левіафан», який має бути вже на цьому тижні. Другий том стимпанк фентезі «Сталевий алхімік» також має бути отриманий видавництвом цього тижня. А щодо шостого радіанту, то цього тижня стартуватиме тільки передпродаж. А от другий том фантастично-романтичної манги «Оранж» уже вийшов. Також видавництво відкрило передзамовлення на п'ятий том трилеру «Ґаннібал», видання якого теж заплановано на березень. Поліцейський Дайго має поспішати, бо якщо його підозри правдиві, то на святі Дня підношень загине дитина, її з'їдять, але самотужки йому не вистояти проти всього селища Куге та озброєного до зубів клану Готто. Крім цього, видавництво підписало угоди на 5 нових бандезіне, а саме на один дорослий, 2 підліткових, один дитячий та один різдвяний французький мальопис. Тільки-но вийшов шикарно разючий світ Відьмака, але Вовкулака не зменшує обертів і оголошує передпродаж на наступні частини перевидання мальописів серії Відьмака. У проклятті воронів Геральт і Цірі вплутаються в жорстоку історію помсти. А у плоті пломінь Геральт, приїхавши розслідувати таємницю, несподівано зустрічає любистка, але раптово вони опиняються в зовсім іншому місці. Також для перевидання кожен комікс, крім основної, матиме альтернативну обкладинку. Реліз коміксів запланований на квітень-травень цього року. Також Вовкулака повідомив, що мальопис Хєрмен відправився у друк і має вийти вже у березні. На честь цього видавництво продемонстрували перші сторінки цієї нуарно-сатиричної та водночас романтично-кривавої історії. І нарешті той самий легендарний коміконівський промоарт із вібратором доступний широким народним масам. UA Comics показали декілька сторінок коміксу «Танкістка», котрий планують видати у березні цього року. У видання увійдуть перші два випуски Tank Girl Алана Мартіна та Джеймі Г'юлета. Цей мальопис є візитною карткою усіх творців і ліг в основу для пізніших кліпів та коміксів гурту Gorillaz.
Мальописна збірка «Війна від волі» перетворилася на збірку «Перемога». Вийшла друком англійською, вийшла друком польською, вийшла друком чеською, може ще якоюсь, але ми вже перестали то відстежувати. І ось нарешті, перетворившись на збірку «Шлях до перемоги», у двох томах вийшла українською. Видавництво Мальопус планує видати комікс Bloodborne «Вороняча пісня». Це історія про Ейлін Ворону, яка вистежує містом мисливців на кровожерливих звірів, уражених вроком старої крови. Проте безум і злість не чужі й самій Ейлін. Видавнича група «Кенгуру» готує два дитячих мальописи в серії «Коти-захисники UA». Ідея в них досить проста. Є країна мирних котиків, але їм то доводиться захищати рідний край від нападу сарани, то від сусідніх ескотів, що бажають навчити істинному ескотству. Тим часом проєкт The Expanse Dragontooth зібрав понад $1 мільйон на Кікстартері, що є рекордом для комікс-кампанії на майданчику. 12 випусків цього мальопису розкажуть про події, що відбулися у таймскіп між шостою та сьомою книгою циклу «Експансія». Джеймс Корі та комікс-сценарист Енді Дігл працювали над історією, коли за малюнок відповідає Рубін. Оскільки видавництво НК Богдан продовжує видавати цикл і нещодавно оголосило, що береться за новий для себе напрямок видання мальописів, а саме анонсувавши газетярок, то ми сподіваємося, що комікс The Expanse Dragontooth також може бути виданий українською для шанувальників експансії та фанатів наукової фантастики в цілому. Гікач анонсував видання «Маєтків божевілля» кооперативної гри у жанрі детективу і жахів за всесвітом Лавкрафта. На відміну від першого видання, тут роль хранителя виконує цифровий застосунок. Гравцям доведеться розслідувати загадкові події в моторошних маєтках із містичними таємницями, хитромудрими головоломками та монстрами з потойбіччя. Дослідників чекають 4 сценарії, що відрізняються тривалістю і складністю. Варіативність забезпечує застосунок, який щоразу створює нову мапу і відповідає за неочікувані сюжетні повороти та всілякі головоломки. Гра розрахована від 1 до 5 гравців. Каліфорнійський видавець настільних рольових ігор Talsorian Games не тільки відмовився від співпраці зі свинособачими видавцями, але й усебічно сприяє локалізації української своїх ігор. І судячи з натяків видавництва Geekach, у нас є всі шанси отримати солов'їної рольові хіти Cyberpunk Red та Witcher TRPG. Українська студія Piggy Games оголосила про вихід своєї першої гри під назвою Hoglands, яку розробляла з 2021 року. Це сайд-скролінгова стратегічна гра з елементами виживання, RPG і намальованою від руки графікою. Розробники надихалися такими іграми, як Kingdom Two Crowns, Until We Die і Tails of Iron. Дія Hoglands відбувається в королівстві свиней, які страждають від страшної хвороби, яка перетворює їх на живих мерців. У ролі благородного кнура, який намагається врятувати тих, хто вижив, і розгадати причину усіх нещасть, ви будете добувати ресурси, збирати військо, розвивати оборону і відбивати хвилі атак хворих свинок.
Українські непотрібні речі визнаний найкращим короткометражним мультфільмом 2022 року на фестивалі незалежного кіно у Чехії Prague Film Awards. Дебютна режисерська робота Дмитра Лісенбарта, що також виступив сценаристом, дебютувала влітку 2021 року на Шанхайському міжнародному кінофестивалі. Після цього він отримував нагороду на Київському тижні критики, Українському фестивалі анімації «Лінолеум» і фестивалі короткого метру у Вілагарсії де Ароусі. Сценарій є адаптацією оповідання американського письменника-фантаста Роберта Шеклі «Крамниця старовинних чудасій». У нещодавному інтерв'ю Лі Бардуго згадала про екранізацію роману «Дев'ятий дім». Вона не має права казати, з ким працює над проєктом, але їй імпонує працювати над сценарієм за власним твором, а серіал вже має пілот, який їй дуже подобається. «Дев'ятий дім» розповідає про історію Алекс, яка отримала пропозицію вступити до престижного Єльського університету, що виявляється осередком таємних товариств чаклунів, за діяльністю яких її найняло стежити. Екзорцист Ватикану, каже нам опис від B&H Film. Це моторошна історія, натхнена реальними файлами розслідувань головного екзорциста Ватикану отця Габріеля Аморта. Повторимо це ще раз – реальними. А оскільки у трейлері нам показують демона, то отже висновок: сатана існує і нам всім глина на тому світі. Фільм має вийти в Україні 6 квітня 2023 року. А наразі це всі гік-цікавинки, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek в наших соцмережах і, звісно, що донатьте на ЗСУ.